Сьогодні багато говорять про те, що треба полюбити себе, що треба шанувати себе, але як це зробити, практично ніхто не каже. Зрозумійте, ніхто не допоможе вам, окрім вас самих. Ви маєте зрозуміти, хто ви є насправді, що ви не просто тіло, не просто людина. Ви перш за все безцінна, унікальна душа. І поки ви не навчитеся контактувати з собою, поки ви не навчитеся любити себе, ви не зможете по-справжньому полюбити і прийняти інших. І завжди у вас будуть претензії до інших, завжди ви будете мати марні очікування, завжди вам буде щось не подобатись. Бо тому, що тільки прийнявши себе повністю з усіма своїми особистостями, з усіма своїми плюсами і мінусами, як ви вважаєте, хоча мінусів не існує, ви не зможете приймати інших людей такими, як вони є. Адже кожна душа, прийшовши сюди на землю, має пройти свої уроки, має свої бажання, має свої цілі. І кожна душа по-своєму цінна. Немає гірших і кращих. Є в кожного свої задачі. Сьогодні я вам порекомендую ось таку книжечку. В цій книжці дуже грамотно, легко, доступно описано, як навчитися приймати і любити себе. А в кінці є дієві практики. Користуйтесь. Книжка читається на одному диханні і допоможе вам багато в чому розібратися в собі. Я вас люблю. Шануйте себе та любіть себе.